Так, а діти ваші де з внуками?
Я вам кажу, мені надо з Харкова вивезти ребенка. Тут очень опасно.
Ну, як побачимо нашу машину тут на екрані, поминаємо всі гріхи, які зробили, прощення просимо. Ворог не зупиняється, миру він не хоче і б'є по цивільним, і цивільним треба виїжджати, і серед них, да, будуть дуже похилого віку, маломобільні, і їм треба десь жити і як-то существувати.
Я хочу мати тут в цій хаті хочу мати.
Я понимаю, что родители, ну, понимаете, у мене сейчас самое главное ребенок.
Все хорошо, всего вам хорошего.
До війни добре, жили, працювали, вчилися, огороди, дачі, як обична життя була.
Ну, зараз будемо шукати внуків, з ними питатися знайти зв'язок і як-то цю ситуацію розрулювати, тому що, ну, це наші люди, це українці, і ми нікого не бросаємо.
База, блин, ответьте, где ты там?
Ты кнопку нажал?
Нажала.
Только отпускай же, он не скажет, пока ты кнопку держишь.
Да, на, короче, все нормально, машина подъехала на оттяжку.
Сейчас на заправке остановимся и расскажете, бо это хуйня. Марина не получается разговаривать по рации, звонить тоже связь хуевая.
Меня послушай, их вывозят сейчас на Грушевку трех людей. Вот это вся информация нужная.
Да, но могут быть еще люди, машина может еще подвезти кого-то.
Но могут быть еще люди.
Прийом заявок цілодобово, тобто я оператор, приймаю заявки від евакуантів, де вони знаходяться і відкіля їх треба забрати.
Як це виглядало?
Вони були село Осиново, мешкають біля річки, прямо біля річки. Тобто через річку вже йде активна фаза бойових дій, і там, до речі, можуть бути орки, ті ж ДРГ і так далі. Я, звісно, не знаю на 100%, але можуть бути. Вот так вот, ну хорошо. Только, ну, без названий, я тебя... Хорошо, меняем точку, хорошо. Встаньте, Алла, встаньте за него, чтобы вас было не видно.
А в чем вопрос стоит?
Мы не хотим там стоять, мы боимся, мы встанем за Купянским раем вывеска. Я говорю, да вставайте уже где-нибудь, блин. Зв'язку там взагалі нема, треба шукати місця, пагорби якісь, де можна це саме вийти і піймати що-небудь. Або інет частково, або і мобільне якесь покриття. От, тому один чоловік виходить зі мною на зв'язок. Номер телефона вони всі знають, до речі, він висить там на будинках. Тому що я раніше жила в сусідньому селі, мене знають, добре знають. Іноді вони просто передають там адресу, що забрати треба там бабуся, дідуся, там просто адресу пишуть та і все.
А іноді їм вдається все-таки вийти на зв'язок і розказати. Бажано, ну, зворотній зв'язок, тому що може бути повреждена і дорожнє покриття, і міст, який там треба переїхати, він зараз є, а через час його немає. Розумієте? Тобто мені треба повністю знати, щоб посилати екіпаж, от, ну, командир посилає екіпаж, і треба чітко знати, є туди дорога, як туди проїхати, можливо ли туди взагалі під'їхати і якими путями. Треба взагалі виїжджати, евакуюватися, ну, завчасно, тоді, коли кажуть, люди, виїжджайте, коли звертаються. А не так, що їдеш і ризикуєш всіми людьми. Тому що це не то, що, ну, сходити за хлібом чи зайти в кафе, купити пирожка. Це ціла, ну, я не знаю, ціла операція, починає з логістики, з зв'язку і ризиком для тих же наших хлопців, волонтерів, які туди прямують.
Що там, Осінова?
Як обычно.
Как обычно, на букву Х. Не подумайте, что хорошо, да?
Хорошо.
А выехали сейчас по этой дороге нормально было, дронов не было?
Ні, да.
Ну, слава богу.
Чоловіку потрібна лікарняна допомога, лікарів немає, звертатися ні до кого. Ну, тому вирішили виїхати. В основному Куп'янську, звісно, достається у нас так капітально. А у нас теж буває цікаво, ну, коли як. До війни добре. Жили, працювали, вчилися, огороди, дачі. Як обична життя була. До війни все було добре. Так що, то так. В основному всі сидять вдома. У нас мало хто виїхав. Молодежь, звісно, виїхала, хто змогла. А в основному такого віку, як ми. І щось треба їсти. Це добре, що чоловік хоч щось отримує, а я не отримую нічого, наприклад. Ну і що, чим жити? То хоч огороди свої щось посадиш, будеш, закриєш. Да, в нас є де залишитися, у мене там родичі, так що нам є де перебути. Поки так плануємо, а там далі
Держите це. Що це таке за Ну, это така у нас штука, що дрони смотреть.
що буде. То так.
А як воно тут показує?
А?
Як воно показує?
Ну, як побачимо нашу машину тут на екрані.
Чому?
Вспоминаємо всі гріхи, які зробили, прощення просимо.
Понятно.
Вона ловить відеосигнал, і якщо ми, не дай Бог, побачимо нашу машину, то процентів 90, що там лапки вже буде.
Квартира моя.
Вони такі, ну,
Ну, что квартира? Зачем она вам нужна, эта квартира?
Здравствуйте, батюшка.
Ну, так что
Як ви тут поживаєте?
так, потихоньку.
Та понятно, що потихоньку. Може, пора сюди виїжджати вже?
Вот. А куда?
Ну, у вас є діти, внуки?
Есть.
Ну, до них. Дедушка ж нужен внукам. Є ради чого жити. Чого тут сидіти? Ну, бачите, що твориться.
Собаки.
Ви ж руками це не остановите. А настане такий момент, що ми не зможемо сюди заїхати більше. Стане тише, вернетесь назад. Вас ніхто силком вже держати не буде, це ж ваш вибір. Но сидіти тут теж, ну, ради чого?
Меня мать проведет.
А мати де?
Грушов.
Грушовки?
Да. А бува, що не приїжджає до неї.
Вона пережила дуже.
Переживає, да. Нікуди, нікуди не.
Ни в какую, ни в какую, да.
Ми тут
Есть такие, да, люди такого характера до последнего.
і
Так, а діти ваші де з внуками? Ну так этот саме, збирайтесь і поїдемо до ваших дітей, до внука.
Открой дверь.
Стучите, мама дома ваша? Вон виходить мама ваша. І, скоріше за все, ми в воскресенье його будемо евакуювати. Но стає питання таке, що в Харкові дуже напряжена ситуація з маломобільними і з людьми. Людей треба евакуювати, і куди їх розселяти, треба швидше цей момент рішати, тому що людей буде такого віка і в такому стані дуже багато.
Все, заходь, мы это самое, если решите с мамой вместе, мы можем вас в воскресенье вывести отсюда в Харьков. Услышал?
Що ви кажете, бабушка? Здравствуйте.
Здравствуйте.
Що ви кажете, рідненька?
Ми вже евакуювалися. В 41-му году евакуювалися. Евакуювалися. Що ж тепер? Оце куди нам евакуюватися? Отаким, оце таку, як я. Як мені вже 92 роки. Куди мені евакуюватися, родненькі? Куди мені евакуюватися?
Ну, а бабушка, ви ж бачите, що тут страшне, що твориться. Я розумію, що ви війну пережили ту, і опять вона вас війна застала.
Я
Що вам допомогти?
не знаю, кому я
На одних
В
нужен.
волонтерів ми не витягнемо.
воскресенье будешь в В
Це все.
Родненькі ви мої, дорогесенькі ви мої,
Староверовке мы туда приедем и тебя заберем.
Да мы всегда
Хорошо?
кому я нужна,
можем приехать.
Ну да, там не будешь.
кому?
Дітям, внукам ви нужні, правнукам, у вас же ж, наверное, правнуки вже є.
Ну так що?
Ви нужні своїм внукам, правнукам. Життя — це дорожче, що в нас є у всіх, і його треба цінувати.
Вони саме ці правнуки їдуть десь неізвісно, куди вони їдуть.
Ну нічого, зараз ми узнаємо, де ваші правнуки, і попитаємося з ними як-то наладити зв'язок, і щоб вас до них евакуювати.
Хто куди. Та родненькі ви мої, дорогесенькі ви мої, дорогесенькі ви мої. Я хочу вмерти тут, в цій хаті, в цій хаті хочу вмерти. Ніде я не хочу, ніде, дорогесенькі ви мої.
Так, бабушка, давайте
Не знаю. Сам Бог тільки одна, Бог, Бог тільки одна.
до воскресенья постараемся вас отсюда евакуировать.
Не знаю нічого. Ну от куди ви мене евакуюєте, куди?
На Харків, а потім до родичів, до рідних.
А потім що?
До рідних ваших, до внуків, дітей, у вас же ж діти є, і є внуки, є правнуки, вони вже взрослі, я так розумію. Вам скільки годів?
Та мені 90 вже один год.
О, та ви у нас вообще, це ви ту війну застали, так?
Я, ну, а та я ж вам за що кажу, за що я кажу. Батька забрали, нас евакуювали, це приїхали сюди. І тут прожили всю жизнь тут прожили. І заміж я вийшла сюди. Він теж воював, дітка мила. Ну, і це що, тепер я осталася. Ну, я й дочка осталася, а діти, звісно, вони що там роблять у Харкові. Ну, я не можу нікуди їхати. Я тільки должна тут умерти. Отут умерти.
Це ваше бажання, да?
Тут хочу я вмерти, в цій хаті. Куди мене чоловік привів, в цій хаті, вона мені дорога ця хата. Він сам зробив своїми ручечками, прийшов ізранений, зробив ручечками своїми. Усе, я тепер не можу ніяк бросити. Не можу, він умер, я вже 57 хочу одна.
Так, ладно, бабушка, сейчас ми узнаємо, де ваша дочка в Харкові, і постараємося з нею зв'язок взяти.
Та моя дочка тут.
А ні, а ви кажете, в Харкові хто у вас?
Та там внуки в мене в Харкові, внуки.
Внуки? Ну, внуки, значить, пошукаємо. Вони молодші.
Та родники, не надо, не надо нічого, не надо.
Не, надо, тому що не можна залишати своїх рідних.
Бабушка, в общем, вы решите до воскресенья. Если решитесь, мы
Да.
Ну,
тут будем людей забирать и вас за этим заберем.
я не можу, дорогесенькі, ну, зовсім, якщо, ну, я не можу. Спасибо, спасибо.
Так, бережіть себе. Бережіть себе.
Мене Бог береже, Бог, один єдиний Бог, Бог, тільки Бог, ніхто, кроме Бога, він все це рішить, Бог.
І Бог. Да.
В смысле бабушку?
Но мы хотим вывести и бабушку, и его.
А.
Ну,
Ну, вы же понимаете, их нельзя оставлять в таком состоянии тут. А бабушке 91 год.
я понимаю, у мене ребенок, мені зараз треба ребенка вивезти отсюда, щоб в мене дитина нормально пішла в школу і щоб вона ночью нормально засипала, а не плакала, що вона боїться спати, понимаете?
Ну так давайте тоді по тот момент, коли ви будете виїжджати, привеземо ваших родичів туди.
Потому що нам дали не на. Давайте, я завтра виїжджаю. У мене на завтра на утро куплені білети. Давайте.
Що?
Ну что, давайте, мы можем сегодня их вывести.
Я вам кажу, мені треба з Харкова вивезти ребенка. Тут очень опасно, и ребенок очень боится.
Хорошо, хорошо, Наташ, не сердитесь, мы вас услышали, хорошо.
Понимаете чи ні? Я не сердюсь, просто в мене зараз, понимаете, в мене зараз мені треба кудись виїхати з дитиною.
Я понял, вам сейчас не до батька и не до бабушки.
Да, я по суті їду в білий світ з дитиною. Я не знаю, як там мене приймуть. Може, мені прийдеться назад вернутися. Понимаете, я нічого не знаю. Ну просто я уїжджаю із-за того, що в мене
Все хорошо, хорошей вам дороги.
Наташ, скажіть, будь ласка, одне запитання.
боїться дитина.
Ви з цієї квартири з'їжджаєте, вона за вами остається ще?
Ні, мене пустили на время і, ну, не на довге
А.
Просто мы же могли их привезти в эту квартиру.
время, і все. А чим вони за неї платитимуть?
Ну так
Ну,
Ну, ви ж розумієте, я тут не безплатно живу.
бабушка ж пенсию будет получать, ВПО оформят.
Ну, якраз бабушкина пенсія і.
Получат по 10 800 гривен помощи.
Да, получать.
получат, да.
Ладно, все. Хорошо, Наташа, хорошего вам дня.
Ну, да,
Мы примем решение, что-нибудь сделаем. Без вас справимся. Но вообще за родителями нужно ухаживать.
Спасибо. Я понимаю, что родители, ну, понимаете, у мене сейчас самое главное ребенок.
Все, хорошо, всего вам хорошего.
будьте з нами на зв'язку тоді. Отак от.
Все, поехали.
Растили, растили родители.
Можете дать паспорт, пожалуйста?
Ну, з дочками зв'язались, нічого ми толком не рішили, тому що ну, у нее в пріоритеті її дитина, ну, це теж правильно. Ну, конечно, да, тут ситуация вообще из ряда вон выходящая. Бабушка 91 год, маломобільна, батько такий. І їх теж тут залишати не можна. Ну, зараз будемо шукати внуків, з ними питатися знайти зв'язок. І як-то цю ситуацію розрулювати, тому що, ну, це наші люди, це українці, і ми нікого не бросаємо. Та на цю тему треба подумати, ну, тому що таких людей ще буде більше, більше, так як ворог не зупиняється, миру він не хоче, і Він б'є по цивільним, і цивільним треба виїжджати, і серед них, да, будуть дуже похилого віку, маломобільні, і їм треба десь жити і як-то существувати, і це треба опять організовуватися. Ну, в общем, треба щось робити і робити це усім нам. Кожен потрошку, у кого є домик, допустим, хай обращаються до волонтерів, заявляють, що у нас є там хатина. Люди, ну, з таких місць, які виїжджають, будуть раді, ну, любой помощи. Так що, люденьки, допомагайте. І я йому ще раз розказав, поодинці ми ніхто, а разом ми сила, і все буде добре тоді.